Собирали це два відділення. Трохи віддали ще кілограма 5, а це вже залишили на Васильову.
Два відділення це вашої лікарні?
Да.
А де ви працюєте?
Дівчата, не треба, щоб де я працюю.
А куди це? А куди? Ну,
На турнікет.
поможемо молодіжки.
Поможемо, да, хай хлопцям роблять протези чи що вони там роблять їм, щоб їм помогло.
Це.
Благ, здоров'я всім, всім, які хворі, яких, коротше, всього самого найкращого.
І перемоги нам.
І щоб була перемога в нас найбистріше. Ми цього чекаємо.
Угу.
Слава Україні і героям слава!
Так. А ну покажіть.
Ти там так, дивися, тут
Ого. Да.
навіть хворі приносили мені. Говорять, ви собираєте там пробочки? Я говорю, так.
Ух ти.
Ой, то ми вам положимо тут на стіл. <laughs> Кажу, давайте ложіть.
Бо таких людей і збройних сил нема у руських.